Знову чую вой на болотах. Це мобілізовані контрактники з Росії знову ниють, що їх зрадила держава. А ще, потрапивши через Кремль на війну, їх там вбивають свої ж, ті, хто вищий за посадою. У соцмережах з'явилося чергове відео із скаргами мужиків на те, що їхні офіцери дозволяють собі побиття підлеглих.
Смотрите, что было. И мы лежим втроем. Слышим кого-то бухи, три типа. Серега еще кто-то.
Кто конкретно уебал, говори.
След Серега.
Серега. Борода. Я пришел, сказал, что начали ебашить.
Борода. Как борода погоняла?
Рыжий, ну, не знаю, след он есть.
Комбат там был этой базы?
Да.
Це зет-добровольці, призвані у грудні дві тисячі двадцять третього року з Тюмені. П'яних офіцерів вдалося зв'язати та передати до підрозділу, але ненадовго, повернулися вже з автоматами.
Вот комбат моросит.
Вот стреляют!
Пацаны, слушайте внимательно. Мы лежим втроем.
Нас ебали, я пишу бумаги.
Я с Рустом. Наших пацанов.
Стреляют!
Подожди, стой! Наших пацанов начали бить. Я дал команду. Дал команду связать и уебать. Мы связали, уебать, отдали, рассказали, все будет.
Очередью с боевого автомата стреляют, хотят к нам пробиться.
На відео чутно стрілянину, про кількість жертв та постраждалих не повідомляється. А цей ролик розіслали своїм родичам і знайомим, але подальша доля бунтівників наразі невідома, оскільки зв'язок з ними обірвався. Зеки теж плачуть. Колишні російські в'язні, яких у колонії завербували на війну в Україну, також скаржаться Путіну. Їх теж обдурили. Їм не нараховують обіцяні зарплати, не видають посвідчення учасників бойових дій та не надають інших соціальних гарантій.
Все ребята, которые здесь представлены, самоотверженно защищали интересы Российской Федерации, проливая свою кровь. Практически каждый из нас был ранен, и ранен тяжело. Прошу вас помочь в вопросе достижения справедливости, выполнения всех социальных гарантий, выплат всех социальных нам положенных денежных средств в размере страховых и дополнительных.
До речі, саме ці воювали у штурмових загонах «Шторм Зет». Але їх зовсім не шкода, як і тих, хто потрапляє на путінську війну не через в'язниці. Ними готові жертвувати і російські пропагандисти. Послухайте, що говорять по Раша ті ві.
Потому что за свободу и суверенитет России цены нет, понимаете?
Прям вообще? Это, это конечно.
Ну вот.
Вот.
А так что, если просядут фьючерсы на гонконгской бирже, мы не умрем.
Кроме сто...
Мужики за гаражами соберут очередной дрот.
Но сто сорок... Но, но, но...
Але знаєте, не лукавитиму, комусь із російських окупантів виходить повернутися на батьківщину. В даному випадку до Якутії. Летять вони у величезних літаках, таких як «Руслан», посадка м'яка, але є нюанс.
Вот приземлился самолет «Руслан». Мы забираем солдатиков погибших. Все наши пацаны с Якутска. двадцать шесть человек. Вот две машины загрузили. Загрузили Толика, меня загрузили. шестнадцать человек мы забрали уже.
Так, літак привіз чергову партію три вантажівки цинкових трун.
И остальных грузят девять человек в КамАЗ. Находимся мы аэропорт Нерюнгри. Сейчас повезем на железную дорогу, на распределение уже всех пацанов.
І все ясно, зрозуміло, як білий день цинкові труни їдуть на Росію регулярно. Але варто зазначити, що відстань від Якутська до України вісім з половиною тисяч кілометрів. Як думаєте, які причини знову вигадав Путін, через що якути повинні їхати на інший край землі і вмирати під Авдіївкою? Невидимі нацисти, НАТО, Америка. Ці казки не працюють, коли потрапляєш у цей ад. Вся брехня Кремля розкривається, проте вони покірно продовжують вмирати. А Кремль дедалі більше затягує гайки. Не хочеш помирати та вбивати? А ще правду людям розкажеш, що це не якесь С В О, а війна, що командування вбиває, Міноборони голими босами на фронт відправляє. Відкрий тільки рота, і ми відберемо у тебе все. Комісія російського уряду підтримала внесення змін до Кримінального кодексу Р Ф, які передбачають конфіскацію майна за критику дій російських військ під час вторгнення в Україну. За даними Росзмі, ці пропозиції вже отримали схвалення всіх російських силових структур. Отже, скоро будуть нові гайки. Причому здадуть тебе свої ж. Росіяни за півроку написали майже сто сорок п'ять тисяч доносів. Брат за брата, комбат за комбата, як то кажуть, тільки не воюють, а пишуть доноси. А якщо відмовишся йти на війну, це злочин проти держбезпеки, тому позбавлятимуть спеціального військового чи почесного звання та держнагород. Що за чудова країна ця Росія? Така вільна, що страшно вийти з дому чи рота десь відкрити. Доносчики не дремлять. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк. Ми працюємо для вас.